Правильне визначення дистанції між дорогою і парканом – запорука благополучної і довготривалої експлуатації конструкції. Як правило, паркан завжди ставиться по межі земельної ділянки. При зведенні огорожі слід звернути увагу на те, що існують поняття проїзної частини і дороги. Важливо подбати про комфортний вхід для усіх людей, незалежно від того, чи мають вони інвалідність чи ні. При облаштуванні вхідної площадки зверніть увагу на створення доступності до будівлі для маломобільних груп населення. При створенні планів щодо упорядкування будь-якої будівлі, чи то у сільській, чи то у міській місцевості, завжди потрібно брати до уваги потреби маломобільних груп населення. Це повинно бути складовою частиною політики планування. Слід враховувати розміри крісла колісного, зона для розташування якого повинна мати ширину не менше 0,9 метра, довжину не менше 1,5 метра. При цьому смуга руху в приміщенні і на ділянці при односторонньому русі повинна мати ширину не менше 1,5 метра, при двосторонньому русі не менше 1,8 метра, оскільки необхідно передбачати розташування на ній особи з інвалідністю на кріслі колісному й іншої особи. Обов'язково приділяється увага параметрам площадки для обертання крісла колісного. Простір під елементи будівель, обладнання та меблів, що використовуються для проїзду крісла колісного, повинен мати ширину не менше 0,6 метра і висоту не менше 0,6 метра над рівнем підлоги чи пішохідного шляху. Висота проходу до низу конструкцій, що виступають, повинна бути не менше 2,1 метр. Слід зауважити, що в місцях перепаду рівнів, які перевищують 0,04 метра між горизонтальними ділянками пішохідних шляхів та підлоги у будівлях та спорудах, необхідно передбачати пандуси та сходи. Якщо висота площадки менша 45 см, Поручні та огородження можна не ставити. Для безпеки рекомендується встановлювати бортики на відкритих краях сходинок і пандуса, щоб палиця або колесо крісла колісного не зісковзували з площадки. Якщо ж висота входу більше 45 см, площадка має бути огороджена, а сходи і пандус мати поручні. Щоб забезпечити комфортний підйом сходами, потрібно дотримуватись таких порад. Сходинки одного прольоту повинні бути однаковими. Висота сходинок повинна бути не більше 15 см, а глибина не менше 30 см. Не слід використовувати сходинки без вертикальної грані, тому що це може загрожувати падінням. Сходове покриття повинно бути нековзким, добре закріпленим, а також легким у догляді. Щонайменше через кожні 15 сходинок слід забезпечити майданчики для людей, яким важко долати високі сходи. Довжина такого майданчика має бути не менше 1,5 метра. Краї сходинок слід робити контрастними до іншої поверхні з метою полегшення орієнтування людей з поганим зором. Сходинки мають бути виділені контрастною смугою, яскраво жовтою або білою. На світлих сходинках можна використовувати чорний колір. Поруччя повинні встановлюватися з обох боків сходових прольотів і вздовж майданчиків, оскільки людині з ослабленою функцією однієї руки при підйомі необхідний поручень з одного боку сходів, а при спуску з іншого. Якщо ширина сходів перевищує 2,5 метрів, слід також встановити розділові поручні посередині. Поруччя необхідно розташовувати на висоті 0,9 метрів. Поруччя повинні бути мінімум на 0,3 метра довші самих сходів на початку та кінці, а також мати на кінцях заокруглення. Вони мають кріпитися скобами, які не повинні заважати людині постійно триматись за поручні. Якщо є сходи, то має бути і пандус або інший альтернативний спосіб входу – ліфт чи підйомник. Як мінімум один вхід у будівлю громадського використання повинен завжди бути доступним, бажано, щоб це був головний вхід. Існує три варіанти проектування пандусів: прямий спуск з поворотом на 90 градусів, двохярусний пандус або з поворотом на 180 градусів. Дуже важливо зробити правильний спуск, оскільки занадто круте спускання може виявитися небезпечним і непристосованим для людини, яка самостійно пересувається в кріслі колісному. Якщо висота підйому понад 0,8 метра, потрібно облаштовувати горизонтальні площадки, де можна було б перепочити при підйомі та збавити швидкість при спуску людини в кріслі колісному. Параметри площадки для розвороту на початку та в кінці пандуса на 90 градусів повинні бути не менше 1,3 на 1,3 метра, на 180 градусів не менше 1,3 на 1,5 метра, на 360 градусів потрібна площадка не менше 1,5 на 1,5 метра. Розміщується на початку і в кінці пандуса. Поручні необхідно встановлювати на пандусах, висота цоколю якого вище 45 см. Поручні встановлюються паралельно до поверхні пандуса на висоті 0,9 і 0,7 метра, мають зверху і внизу продовження довжиною не менше 30 см. Поручні повинні закінчуватися плавними заокругленнями, їхні кінці слід надійно прикріплювати до підлоги, стіни чи до стойок. Поверхня поручня має бути безперервною по всій довжині і строго паралельна поверхні самого пандуса з урахуванням прилеглих до нього горизонтальних ділянок.